Сьогодні, коли наша країна вкрай потребує підтримки, тисменицькі діти також вирішили довести, що вони є патріотами України. Саме тому зовсім скоро цей сірий непримітний парканчик перетвориться на синьо-жовтий стяг. Можливо, така акція може здатися комусь дуже простою, але дуже важливо, що в українців вже в такому юному віці виникає бажання щось робити для своєї країни.
Ну, по-перше, це окраса міста буде, по-друге, якось може підніме патріотичний дух нашого міста і якось надихне співгромадян на те, що треба покращувати те, де ми є. Я думаю, патріот – це людина, яка любить свою державу і хоче, щоб вона була набагато кращою, ніж є зараз, і хоче її повної незалежності від інших.
Ти вважаєш себе патріотом?
Так, я вважаю себе патріоткою України.
Це зближує всіх людей, навіть ті, що, напевно, ніколи не думали, що можуть приймати участь в різних акціях. І наша ніби така акція складається в тому, що ми хочемо об'єднати всіх людей заради однієї єдиної країни, нашої України.
Міська влада не залишилась осторонь цієї ініціативи.
Нещодавно ми з друзями ну, говорили після сесії міської ради, обговорювали різні питання. Ця ситуація, що є зараз в державі, у місті. І якраз обговорювали, що потрібно би було і в Тисмениці щось таке зробити. По інших містах є активна молодь, яка своєю такою ініціативою розмальовує мости в національні кольори. І, кажемо, напевно, в Тисмениці такої молоді нема. Але я переглядав контакти. Типова Тисмениця, є така група в контактах створена. І там виявилось, що є активна молодь, яка також хоче щось зробити для свого міста.
Коли ми готували цей сюжет до ефіру, діти ще працювали. Але перевірити якість виконаної роботи може кожен з вас, прийшовши відпочити на річку Ворону.